Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні покажу котел. Е, Коротше, ситуація. Потік котел. Дзвонять котлу вісім повних сезонів. Одробив. Лопнув котел. Ну, ну, потік, вони сказали. Так, наложили, наложили, хотіла хазяйка листя попалить. Запалила, каже, побігло. Так, подзвонили, ну, заїхав я, подивився, коротше, причина не в котлі, а причина в самій ситуації. Котел не прогорів нічого, він лопнув по, по стяжці всередину. Зараз розказую чого. Приїхав я сразу, якщо закрита система, я сразу провіряю оцю бочку, чи є повітря отут. Бочка була геть пуста, тобто в хаті є котел газовий. Його підкачували, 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 тут повітря виходить. І все, виходить, вся система заповнена без, без повітря. І просто коли розтоплюєш в один момент, знаходить саме слабше місце, тобто це може бути, може бути, ну, пропілен, звісно, видержує шість атмосфер, котел, звісно, шість не видержить. Ну, тим не менше, всередині. Так, є. Є фонарик. Зараз включимо і може покажу, так? Оце ось сюди лучик. Отам, ага, ось, ржавчинка де це. Зараз зачистю, заварю сваркою. Повітря я вже накачав, тобто мембрана ціла, все ціле, просто виходить повітря. Його треба обслуговувати. Е, кожен, ну, кожен рік перед опалювальним сезоном треба все перевіряти. Як завжди, клапан є, зроблено, ну, монтаж робив не я, робив хазяїн. Тобто все наче й по уму, розвоздушник є в самій вищій точці, клапан підривний є, але вони закисають. І вони, як, ну, як завжди, не, не спрацьовують. Так, і ще немає, немає кранів. Наприклад, нема крана, щоб провірити фільтр на насосі. І взагалі нема кранів. Я взяв крани, зараз впаяю сюди кран і туди кран пропіленовий, тому що як критична ситуація, можна було б це перекрити і працювати з газовим. А так не можна. Тиску немає, газовий котел без тиску не працює. Ось така от ситуація. А зроблено все грамотно. Зварено металом, як книжка пише. І пішло під землю пропіленом і на хату. Так, зараз зачищаю. Робота, звісно, не айс. Надів куртку з капюшоном. І зараз зачистю, підварю і будемо пробувати накачувати водичку.
Підварив усередині. Получилось якось так. Ну, робота, звісно, ще та. Залазить повністю. Прийшлося з маскою сюди. Підварив трошки більше, там, де зачищав болгаркою, щоб не стончений був метал. Більший п'ятачок. Так, ну що, зараз впаюю крани сюди, сюди і туди. І пробую набирати. Бачок цілий, компресором накачав. Все, в принципі, буде працювати. Показую крантики. Так, впаяв крантик сюди, крантик сюди. тридцять друга труба. Проводочки прив'язав назад. І все. Закачуємо воду і будемо пробувати. Саме головне, що бачок цілий. В газовому котлі теж бачок був пустий. Я підкачав туди тиск. Все вроді би як має працювати. Набираємо водичку і будемо топити. Так, працює. Затопили. Тиск у нормі. Все, котел вже нагрівся, закрився. Все, пишемо коментарі, всім пока.